Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Доброго вечора вам, пане Руслане.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Руслане, коли я була дитиною і на дворі була температура плюс двадцять п'ять градусів, здавалося, що це дуже тепло, дуже спекотно. Я уявити не могла, що коли я стану дорослою, плюс сорок буде для нас звичною, хоча й аномальною температурою. Це фактично Африка, тропіки. Для нашої держави це ненормальний температурний режим. Скажіть, будь ласка, ми досліджуємо вже це явище, як це позначається на нашій екології, як це позначається на природних ресурсах і що ми можемо вдіяти в цій ситуації?
Тут треба для того, щоб зрозуміти, що на що впливає, треба в першу чергу пригадати те, що вже понад десятиліття як людство дуже активно обговорює питання змін клімату і не просто як якийсь незрозумілий термін, а фактично відчуваючи його на собі. Те, що ми сьогодні бачимо, такі нові температурні рекорди, це однозначно вплив змін клімату, впливу фактично людини, багатьох процесів на нашу кліматичну ситуацію взагалі на планеті Земля. За даними служби зміни клімату Копернік, є така служба міжнародна, червень дві тисячі двадцять четвертого року знову побив температурні рекорди, але ми маємо пам'ятати, що, ну, наприклад, вчорашні, вчорашня аномальна спека в Києві, вона побила рекорди лише там тисяча вісімсотих років. Тобто такі ситуації траплялися, але вони не були настільки систематичними. Сьогодні ми, на жаль, бачимо дійсно таку аномальну спеку, вона продовжується доволі тривалий період часу, і зміни клімату, вони, вони характерні не тільки підвищенням температури, а й абсолютно нерівномірними опадами. І я впевнений в тому, що коли ми маємо відповідну спеку в одній, на одній території, ми точно повинні очікувати ще аномальні опади десь в інших місцях.
Мгм. Е, тобто, іншими словами, резюмуючи, звикати потроху, так, до, до того, що відбувається зараз.
Ну, якщо казати звикати, то знов-таки цивілізовані країни, європейські в першу чергу країни, в, в, в світові, в весь світ всі говорили про запобігання змінам клімату, і для цього запроваджується багато і заходів, і програм, і приймаються певні рішення. Проте сьогодні ми розуміємо, і як кажуть експерти, що запобігти підвищенню глобальної температури на планеті вже майже неможливо. Тому ми маємо адаптуватися і впроваджувати заходи, щоб призупиняти кліматичну кризу та щось робити для того, щоб бути готовими жити вже в, в, тако, в таких змінах.
Хочу сказати, що ми зі свого боку теж знаходимося в такому міжнародному треку. В рамках того, що ми маємо певні зобов'язання міжнародні, європейські в контексті євроінтеграції, приймаємо відповідні документи щодо кліматичної політики. Але ми і сьогодні працюємо з трьома областями – це Миколаївська, Івано-Франківська та Львівська, і разом з ними розробляємо таку собі стратегію адаптації до змін клімату по цьому, по цих трьох пілотних областях. Вже маємо певні три сценарії, які будуть, і розробляємо заходи, що треба робити для того, щоб продовжувати і, і не тільки розвиватися, да, а і відповідно зростати в таких кліматичних умовах. Але про це ще далі, тому що коштів треба дуже багато на, на реалізацію таких заходів. Але дуже сподіваємось на те, що міжнародні партнери будуть разом з нами, оскільки одна країна, вона не потягне такі зміни, і тут дуже важливо мати спільний трек з іншими країнами.
Пане Руслане, а ось що стосовно регіонів, так, ви деякі перераховували перед тим, як вас представити, ми наводили дані від одеськ, від одеських надзвичайників з приводу пожеж. Ви нещодавно були на Харківщині. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація?
Ви знаєте, Харківщина – це та, той регіон, який, на жаль, сьогодні найбільше страждає від пожеж. Лише в цьому році вогнем пройдено майже дев'ять тисяч гектарів, і це у десять разів більше, ніж у попередньому році по всій країні. Станом на сьогодні ми констатуємо факт, що близько двохсот пожеж ліквідовано. Випадку пожежі трапляються виключно із-за того, що ведуться бойові дії, із-за того, що рашисти ведуть бойові дії проти живої природи, проти лісу. На сьогоднішній день дуже важко гасити пожежі на Харківщині, оскільки величезна кількість територій або замінована, або там є нерозірвані боєприпаси. Там, де ми були на Харківщині з командою, то ну, бачили відповідні наслідки, бачили величезну кількість спаленого лісу. Розуміємо, що його можна там використовувати сьогодні для, в тому числі, посилення фортифікаційних споруд. Ну і, відповідно, прийняті вже урядові рішення сьогодні, певні протокольні доручення дані для того, щоб цю процедуру спростити.
Пане міністре, ще один виклик, який постає перед українцями, це питання води, і в деяких регіонах це відчувається особливо гостро. Яка нині ситуація з водопостачанням у жителів Харківщини, Донеччини, можливо, Херсонщини?
На Харківщині ситуація більш-менш стабільна. Коли ми були на Харківщині, відповідно проводили наради із обласною владою, я спілкувався з головами кількох об'єднаних територіальних громад, то всі однозначно кажуть, що з водою проблем немає. Ми розуміємо, які можуть стояти виклики, розуміємо, які можуть бути випадки, готуємося до них. Але на сьогоднішній день ситуація стабільна. Що стосується Донеччини, там трошки важче, оскільки є значна частина території, яка достатньо довго знаходиться в тимчасовій окупації, але, в принципі, по Донеччині, крім тих джерел, які є стабільними джерелами водопостачання з поверхневих джерел, тобто там водосховища, річки, ще є близько тисячі свердловин, які працюють на сьогоднішній день. Обласна влада розуміє, що шістдесят п'ять відсотків населення водою забезпечено, але вони потребують ще додаткового фінансування для того, щоб зробити десь близько п'ятдесяти додаткових свердловин великого обсягу. Я думаю, що ми їм в цьому допоможемо і це питання вирішимо. Також можна сказати, що проводяться певні роботи з відновлення пошкодженої гідротехнічної, гідротехнічних споруд, які були вражені рашистами. Ці роботи проводяться за рахунок міжнародних донорів, це донорські кошти. І, в принципі, ну, розуміємо, що є відповідний план, треба лише час, але ці плани, вони дуже сильно залежать від інтенсивності обстрілів і від, залежать від того, наскільки активно ворог сьогодні обстрілює населені пункти.
Пане міністре, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.